Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили тему «Котра година». Продовжуємо. Було у нас без 25 8. It's 25 minutes to 8. Тобто 25 хвилин до 8 години. Далі, без 23. Тобто 20 хвилин до 3 години. Так, до 3, it's 20 minutes to 3. Без 24, it's 20 minutes to 4. Без 25, it's 20 minutes to 5. Без 26, it's 20 minutes to 6. Без 27, it's 20 minutes to 7. Без 28, it's 20 minutes to 8. Без 29, it's 20 minutes to 9. Без 20 10, it's 10 minutes to 10. Без 20 11, it's 20 minutes to 11. Без 20 12, it's 10 minutes to 12. Далі йдемо. Quarter. Чверть у нас буде. Без четверті 3. It's a quarter to 3. Так? Без четверті 4. It's a quarter to 4. Без четверті 5. It's a quarter to 5. Без четверті 6. It's a quarter to 6. Без четверті 7. It's a quarter to 7. Без четверті 8. It's a quarter to 8. Без четверті 9. It's a quarter to 9. Без четверті 10. It's a quarter to 10. Без четверті 11. It's a quarter to 11. Без четверті 12. It's a quarter to 12. Далі без 10 2. Тобто 10 minutes до другої години. It's 10 minutes to 2. Без 10 3. It's 10 minutes to 3. Без 10 4. It's 10 minutes to 4. Без 10 5. It's 10 minutes to 5. Без 10 6. It's 10 minutes to 6. Без 10 7. It's 10 minutes to 7. Без 20 8. It's 10 minutes to 8. Без 10 9. It's 10 minutes to 9. Без 10 10. It's 10 minutes to 10. Без 10 11. It's 10 minutes to 11. І без 10 12. It's 10 minutes to 12. Так? Так, тепер це розуміло? Так, а тепер без П'яти два. Тобто 5 хвилин до другої години. It's 5 minutes to 2. Без п'яти три. It's 5 minutes to 3. Без п'яти чотири. It's 5 minutes to 4. Без п'яти п'ять. It's 5 minutes to 5. Без п'яти шесть. It's 5 minutes to 6. Без п'яти вісім. It's 5 minutes to 8. Без п'яти дев'ять. It's 5, тобто 5 хвилин до 9. It's 5 minutes to 9. Це розуміло? Так, домашнє завдання — вивчити тему "Котра година" і щоб ви могли мене відповідати "What time is it?" Розуміло? До побачення, goodbye.